Колективний імунітет та найпоширеніший штам ковіду. Медики розповіли про важливість вакцинації від коронавірусу та інших захворювань.
Все добре, зайка. Одна секундочка, я тебе відпускаю. Все, тримай. Тримай, тримай, тримайте.
Шестирічна Марія прийшла з мамою для того, щоб зробити необхідні щеплення.
Я взнала з інтернету, що є така програма сьогодні саме, а нам якраз треба до школи щеплення, К П К, поліомієліту. А так як зараз в наявності, я знаю, що цих вакцин немає, то ми вирішили скористатися цією можливістю зробити це тут.
Лише за декілька годин роботи від різних хвороб вакцинували близько півдесятка дітей та дорослих.
Сьогодні було приблизно вакциновано від поліомієліту двадцять п'ять дітей, від кіру, краснухи, паротиту приблизно десять і так само десять від дифтерії правця.
На Буковині щотижня реєструють летальні випадки захворюваності. І єдиним захистом від важкого перебігу коронавірусу, госпіталізації та смерті є вакцинація, зауважує епідеміологиня Наталія Гопко.
Щотижня ми реєструємо випадки смертей від ковід дев'ятнадцять. Лише з попереднього тижня ми почали відмічати зниження захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Про колективний імунітет від ковіду наразі говорити рано, каже лікар-інфекціоніст Федір Лапій.
Для деяких інфекцій у нас є поняття колективний імунітет проти кору. А це не працює проти правця. Абсолютно не працює. Якщо ви спитаєте, а що з ковід дев'ятнадцять, дуже-дуже-дуже-дуже малоймовірно, вірніше, що вакцинація забезпечує, як і перенесена інфекція, так званий колективний імунітет. За три роки повноцінній пандемії ми бачимо, що з інтервалом п'ять-шість місяців виникають повторні випадки ковід дев'ятнадцять.
Наразі в області серед усіх відомих штамів найбільш поширений – омікрон, зауважує Наталія Гопко.
Наразі ми бачимо, що в області, як і, ну, зрештою в Україні, продовжує циркулювати штам Омікрон. Яка особливість тих варіантів, які переважають зараз в нашій області, це все ж таки швидкість передачі, легкість перебігу. Бачимо, ну, скорочення інкубаційного періоду певне.
Та всі охочі можуть вберегти себе від цієї хвороби та інших, вакцинувавшись. З двадцять четвертого по тридцяте квітня відзначають Всесвітній тиждень імунопрофілактики. Медики кажуть, такі заходи відіграють важливу роль у житті та здоров'ї людей. Отримати щеплення можна у Чернівцях за адресою Комарова, двадцять вісім та у Сторожинці на Федьковича, одинадцять до тридцятого квітня включно.
Даний захід дуже важливий, адже люди нагадують про смертельні захворювання. Ми вакцинуємо і вони мають надійний захист.
Окрім цього, у Мамаївській громаді можна вакцинуватись у суботу, двадцять дев'ятого квітня, під час акції «Планета імунізації», а у Сторожинецькій громаді тридцятого квітня з дванадцятої до шістнадцятої.
Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.